Все, починаємо, да? Доброго дня, шановні колеги. Ми раді вас вітати зі Львова, де нас зібрала така шановна медична спільнота з приводу 150-річчя наукового товариства імені Тараса Шевченка, 125-річчя лікарської комісії цього товариства і 25-річчя кафедри та Центру клінічної імунології та алергології, організатором якого є Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. І ми розпочинаємо нашу секцію дитячих ревматологів в рамках цієї конференції. І перше слово ми надаємо професору Ярині Бойко з доповіддю «Лабораторне обстеження як допомога при діагностуванні гарячки неясного генезу». Шановна Ірина Євгенівна, будь ласка.
Дякую за привітальне слово, Наталя Станіславівна. Рада бачити в аудиторії своїх найближчих товаришок, шанованих професорок, фахівців у галузі дитячої ревматології. І тоді я починаю з своєї доповіді. Отже, я ще мушу взяти переключатель. Сьогодні моя доповідь стосується лабораторної діагностики, які можуть бути допомогою, ключем при діагностуванні таких захворювань, які проявляються гарячкою. І завжди пацієнт, коли до нас поступає з гарячкою, і ми не бачимо видимої причиною, це є для нас викликом, для педіатра, для ревматолога, для будь-якого іншого спеціаліста дитячої чи дорослої спеціальності. Отже, про гарячку неясного генезу ми говоримо тоді, коли до нас поступає пацієнт з гарячкою, яка є вище 38,3, і вона триває більше 8 днів, і коли анамнестично, клінічно і по перших лабораторних обстеженнях ми не можемо визначити, яка ж причина є гарячки. Тоді ми говоримо про те, що ми шукаємо причини гарячки, і ми розуміємо, що причин може бути надзвичайно багато, тому що існує величезний спектр інфекційних, онкологічних, ревматологічних хворіб, які можуть дебютувати з цього прояву. І почати я хочу з представлення 3 з 5 пацієнтів, які є надзвичайно однотипні, тому що їх об'єднує всіх те, що основним і домінуючим симптомом була гарячка, коли вони до нас зверталися. Перша пацієнтка – це дівчинка, яка з'явилася до нас в клініку, звернулася з гарячкою, яка тривала більше місяця, гарячка була фебрильною, і загальний стан цієї пацієнтки був не порушений в проміжку між гарячками. Особливих інших змін не знаходили, мінімальний однобічний паховий лімфаденіт, на ультразвуці наш лікар сонографії знайшов гранульоми в печінці. Вона мала додатні гострофазові показники.
В цей же час паралельно поступає до нас пацієнт того ж віку, це є хлопчик 5 років, який поступає теж з гарячкою неясного походження. Для пацієнта характерно те, що підвищення гарячки є один раз на добу, на висоті гарячки з'являється висипка. При проведенні інструментальних обстежень ми особливо нічого не знаходимо. Мінімальний перикардит, немає артритів, всі обстеження рентгенологічні, сонографічні в нормі. Ми маємо також виразні запальні зміни в крові, лейкоцитоз, підвищена ШОЕ і ЦРП. Третій пацієнт – хлопець 9 років, який звертається до нас з гарячкою 4 місяці, фебрильна, він був в різних клініках, виставлялися, підозра була і на бакендокардит, але останній місяць в нього появилися болі в животі, тому був переведений в педіатрію з цією клінічною картиною і з додатніми гострофазовими показниками. Четверта пацієнтка була дівчинкою, яка 3 тижні гарячкувала і в якої клінічно ми особливо нічого не виявляли, в аналізах крові були додатні гострофазові показники і знижені лейкоцити. Подібні зміни були і в 12-річної дівчинки, нашої п'ятої пацієнтки, яка, окрім гарячки, таких болей в м'язах, в суглобах, мала додатні гострофазові показники і дещо знижені лейкоцити. Відтак, ми маємо 5 подібних пацієнтів без діагнозу. І ключем для того, щоб поставити діагноз, в цих пацієнтів є все-таки проведення лабораторних обстежень. І тому зараз я зупинюся на тому, що в таких випадках ми би мали шукати, думати, робити, і які завершення буде тих 5 історій. Отже, ми повинні пам'ятати, що якщо до нас підступає пацієнт з гарячкою неясного походження, то, як правило, причиною гарячки є все-таки поширене захворювання, а якщо ми відразу не бачимо причини, то просто ті причини є нетипові. За даними одного з найбільших систематизованих оглядів, які вивчали причини гарячки неясного походження і об'єднували біля 1700 пацієнтів, було виявлено, що найчастішою причиною все-таки гарячки неясного походження є інфекція, більше в половини. І серед інфекцій це є більша половина бактерійна інфекція, повинні ми про це пам'ятати. Кожен десятий пацієнт мав автоімунне захворювання, 6% складали хворі, в яких були онкологічні захворювання. Ну і що мене дуже здивувало, що 30% в результаті обстеження впродовж перших 2-3 тижнів не знаходився діагноз. Це достатньо великий відсоток. Слід пам'ятати, що якщо до нас поступає пацієнт з гарячкою неясного походження і це є дитина мала до 5 років, то частіше ми знайдемо інфекцію в неї. Натомість, якщо ми маємо тривалу гарячку в школяра чи дорослого, то причиною, як правило, є імунне або автоімунне захворювання.
Також слід пам'ятати про те, що якщо гарячка триває не декілька днів, а вже місяці чи тижні, то скорше всього причиною не є інфекція, скорше всього це є проявом автоімунної хвороби. Серед неінфекційних причин гарячки неясного генезу серед ревматологічних хворіб на першому місці стоїть системний ювенільний ідіопатичний артрит і системний червоний вовчак, а серед онкологічних – лейкемія і лімфома. Якщо ж до нас звертається пацієнт з періодичною гарячкою, то ми повинні розглянути можливість того, що в пацієнта є автозапальне захворювання. Так, звісно, це захворювання, яке, як правило, появляється з раннього дитячого віку і супроводжується системними проявами, але ми дуже добре знаємо, що такі захворювання автозапальні, як ТРАПС, ХІЦ, вони можуть дебютувати і в старшому віці, і навіть у дорослих. І тому, коли ми маємо неясну клінічну картину з періодичною гарячкою, а якщо вона ще й супроводжується якимись загальними проявами, ми не маємо забувати про можливість проведення генетичних обстежень на автозапальні хвороби. Отже, що нам допомагає поставити діагноз хворого, який до нас звертається з гарячкою неясного походження? Звісно, перше, що ми проведемо, це є загальний аналіз крові, і не слід недооцінювати його значення, бо по аналізу крові ми можемо дуже багато побачити. Анемія. Звичайно, що анемія може бути проявом і інфекційної хвороби, але анемія запального походження при ревматичних хворобах має мати місце. Це і у хворих на системний червоний вовчак, і на ювенільний ідіопатичний артрит, який тривало перебігає, і на запальні захворювання кишечника. Якщо ми побачимо цитопенію, особливо більше двох паростків, то ми, звісно, маємо подумати про онкологічну хворобу, про лейкемію. Ми повинні не забувати, що це може бути результатом гемофагоцитарного лімфогістіоцитозу. Немає системного червоного вовчака без лейкопенії, це є правило. Якщо ж ми бачимо лейкоцитоз і нейтрофільоз, то ми говоримо про те, що найбільш ймовірно в пацієнта є бактерійна інфекція і сплановуємо собі відповідний пошук. Шукаємо локальні інфекції, такі, зокрема, як інфекційний ендокардит. Але такі зміни можуть бути і у хворих на ювенільний ідіопатичний артрит. Натомість наявність нейтропенії швидше є свідченням вірусних інфекцій, а також спостерігають у хворих на лейкемії. Якщо ж ми хворого в аналізі крові бачимо атипові лімфоцити, то це є проявом не тільки, можливо, інфекційного мононуклеозу, а будь-яка вірусна інфекція може супроводжуватися наявністю в периферичній крові і виявленням атипових лімфоцитів. Лімфоцитоз є типовий для бартонельозу, для інфекції, обумовленої вірусом Епштейн-Барра. Виявлення лімфоцитопенії типово є для низки інфекцій, зокрема для ВІЛ-інфекції, а також для системного червоного вовчака.
Еозинофілія в периферичній крові може бути наслідком не тільки паразитарної інфекції чи алергічного розладу, а також у низки хворих, які мають новоутвори чи імунодефіцити. Тромбоцитоз є маркером запаленням і ознакою активності процесу у хворих на ювенільний ідіопатичний артрит і на хворобу Кавасакі і може сягати часом понад 1000 тромбоцитів. Виявлення тромбоцитопенії може бути свідченням поруч з лейкопенією і онкологічної хвороби, а також спостерігається при вірусних інфекціях, такі як вірус Епштейн-Барра, цитомегаловірус, ВІЛ-інфекція. І не забуваємо, що кожен третій пацієнт з системним червоним вовчаком, який переводиться потім до ревматолога, це пацієнт, в якого є тромбоцитопенія, первинно поступає в гематологічне відділення з імунною тромбоцитопенією, а особливо коли це є дівчинка, підліток, ще й додатні гострофазові показники і лейкопенія, ми тоді починаємо думати про те, що обов'язково мають бути відповідні обстеження серологічні на системний червоний вовчак. Відображає ступінь запального процесу ШОЕ і ЦРП, але натомість не забуваємо, що діти так само можуть бути великими хитрунами, назвемо це так. І коли ми маємо немотивовану гарячку впродовж місяців, коли при цьому стан дитини не страждає, візуально ми ніяких клінічних проявів не бачимо, і при тому ШОЕ і ЦРП є нормальне, це може бути і синдром Мюнхгаузена, тобто соматоформні розлади, чи як би це назвати, симуляція. Посіви крові, звісно, мають теж для нас значення, і обстеження сечі рутинні також, тому що може бути і інфекція, але може бути і стерильна піурія. Пам'ятаємо, що хворих на системний червоний вовчак, на Кавасакі може бути лейкоцитурія стерильною. Біохімія так само має значення, і вона обов'язково буде в перечні, який ми маємо робити. Отже, так як ми сказали на початку, найчастішою причиною гарячки неясного генезу все-таки в 51% буде інфекція. Це може бути генералізована інфекція, і слід наголосити на тому, що серед генералізованих інфекцій на першому місці є бартонельоз, хвороба котячої подряпини. Це є самолімітуюча хвороба, яка навіть без лікування пройде, але це найчастіша причина гарячок неясного генезу в молодих дітей. Це можуть бути локалізовані інфекції, тому для нас такі значення мають проведення різних візуалізаційних методів, щоб не пропустити наявність інфекційного ендокардиту, не пропустити наявність якогось внутрішньочеревного абсцесу, остеомієліту. І, звісно, ревматологічні хвороби, такі як системний ювенільний ідіопатичний артрит, системний червоний вовчак, васкуліти і онкологія. Так само, напевно, кожен десятий пацієнт, який приходить до нас з гарячкою неясного генезу, приходить до нас до ревматологів, а ми пізніше скеровуємо їх до гематоонкологів, тому що виявляємо лейкемію чи лімфому, і про це не слід забувати.
Генералізовані інфекції на першому місці, пам'ятаємо, це є бартонельоз. І для клініки бартонельозу хвороби котячих подряпин характерна не тільки гарячка, але добре самопочуття. В цих пацієнтів будуть виявлятися гепатоспленомегалія, можуть бути зміни в аналізі крові у вигляді лімфоцитозу. Інші генералізовані інфекції можуть бути причиною, не забуваємо і про екзотичні, в тому числі токсоплазмоз. Серед локалізованих найчастіше все-таки остеомієліт, але якщо в пацієнта є остеомієліт, то його запідозрити є легше, тому що буде нестерпний біль в місці ураження кістки. Натомість складніше знайти ендокардит, якщо сонографічно часом зміни видно тільки при проведенні цих обстежень візуалізаційних. І ревматологічні захворювання, найчастіше це системний ювенільний ідіопатичний артрит, який проявляється гарячкою, болями в суглобах, а пам'ятаємо, що 50% хворих на системний ювенільний ідіопатичний артрит дебютує без артриту, і тому критерії, які зараз планується впровадити для діагностики цього варіанту ревматичного захворювання, критерії Ямахучі не будуть передбачати наявності артриту на початку. Це системний червоний вовчак, це низка системних васкулітів. Обов'язково пацієнт має бути консультованим онкологом і гематоонкологом, мають проведені бути візуалізаційні методи, такі як КТ всього тіла, щоб не пропустити пухлинну масу. І якщо ми нічого не знаходимо, якщо стан пацієнта є задовільний, якщо лабораторні обстеження в нормі, я повинна сказати, що в нас, напевно, через рік, через наше педіатричне відділення проходить 10-20 так званих симулянтів чи дітей, які з тих чи інших психологічних проблем агравують наявність гіпертермії. Про це теж слід не забувати, бо часом ми умудряємося зробити все, і хвороби не знаходимо, і закінчується консультацією психологом і вирішення емоційних проблем наших пацієнтів. І так само слід сказати, що в кожної дитини до 5 років обов'язково не забути про хворобу Кавасакі. Тим більше вона має клінічну картину відповідно дуже наглядно, але про це треба пам'ятати. І останні 3-4 роки не забуваємо про МІС, мультисистемний запальний синдром, який є асоційований з SARS-CoV-15. 19. Отже, вертаємося до наших пацієнтів, до наших 5 історій. Перша пацієнтка мала гарячку більше місяця, високу, стан її був не порушений, і це відрізняє тих дітей. Я написала таку підказку, що ця дівчинка котяча мама, тому що завжди, збираючи цей анамнез, ми питаємося, чи є контакт з молодими котиками. То в цієї пацієнтки були активні контакти, хоча повинна сказати, що ми часто виставляємо цей діагноз, діагноз фелінозу, і допомагає нам лабораторні обстеження з виявленням імуноглобулінів М і G до бартонели.
Але не всіх дітей, так як раніше ми бачимо подряпини чи однобічні пахові лімфаденіти. Так, вони можуть бути, але вони не завжди є. Натомість ми дуже часто, напевно, в половині випадків при сонографії бачимо ознаки гранульоматозного спленіту і гранульоматозного гепатиту. І лікування антибактерійне в таких випадках є ефективним. Другий наш пацієнт, який гарячкував впродовж декількох тижнів і мав висипку на висоті гарячки, прояви перикардиту, в якого були додатні гострофазові показники і виключена онкологія шляхом проведення КТ всього тіла кістково-мозгової пункції. Йому проводилися ті обстеження, які ми рутинно проводимо в такому випадку, а це підвищений виявлений був ферритин, підвищений був кальпротектин крові. І в цього пацієнта ми діагностували системний ювенільний ідіопатичний артрит, тобто хворобу Стіла. Третій пацієнт – хлопець, який 4 місяці гарячкував вище 38 градусів. Я повинна сказати, що це все реальні історії, все реальні наші пацієнти. Він був в різних закладах, і до нас його перевели лише на 4-му місяці хвороби, тоді, коли появилися болі в животі. І тоді вперше ми зробили кальпротектин в калі, який був підвищеним. Провелися серологічні маркери хвороби Крона, проводилася колоноскопія, біопсія, було висунено діагноз хвороби Крона. Я теж повинна сказати, що роль і частота хвороби Крона як причини гарячого неясного генезу є дуже-дуже недооцінена. І, напевно, біля 30% цих пацієнтів з хворобою Крона не мають розладів випорожнень, не мають болі в животі, і ми про цю хворобу повинні пам'ятати. І якщо ми не знаходимо причини гарячки неясного генезу, то ми в таких випадках обов'язково обстеження таке, як колоноскопія, має бути заплановане в рутинному обстеженні для пошуку причини гарячки неясного генезу. І 15-річна дівчинка, яка звернулася до нас з тим, що 3 тижні вона гарячкує, є болі в м'язах, болі в суглобах. Додатково зібраний анамнез засвідчив ще так само, що більше випадає волосся, що є стоматит. І тут, окрім додатніх гострофазових показників, ми бачимо лейкопенію. Звісно, нема системного червоного вовчака без лейкопенії, і це пацієнтка з системним червоним вовчаком. І таке лабораторне обстеження, як виявлення антитіл до подвійної ДНК, дає можливість нам підтвердити діагноз системного червоного вовчака. На цих прозірках ті історії виглядають дуже простими, такими, може, я би сказала, студентськими. Звичайно, я основні моменти виділяла, але повірте, що перш ніж вони попали в педіатричне відділення, пацієнти були консультовані різними спеціалістами. І знову ж таки, як часом казала моя мама, мудрий той доктор, котрий останній. Звісно, що воно є так, тому що на початку, коли дитина починає гарячкувати, ми думаємо про банальніші речі, але згодом, аналізуючи всю картину, бачачи все разом, складаючи всі пуцлі в одну картину, ми можемо легше поставити чи запідозрити діагноз.
Ще одна пацієнтка, 12 років. Це історія буквально двомісячної давності. Це є результат, в принципі, доброї співпраці з дорослими ревматологами, бо первинно мама цю дитину з Самбора привезла до дорослих ревматологів з тим, що в неї дитини є якась ревматологічна хвороба, тому що дитина має температуру, тому що дитину болять м'язи, може, то ревматологічна хвороба. І вже при першому контакті, звернувши увагу на те, що не тільки додатні гострофазові показники і є анемія, але і є тривало в кожному аналізі лейкопенія, було запідозрено гематоонкологічну хворобу, і йдучи в лабораторію, я вже сама йшла і питалася, чи нема часом бластів в периферичній крові. Він каже, так, є. Відповідно, пацієнтому було проведені подальші обстеження, такі як цитологічне обстеження кісткового мозку, проведено імунофенотипування бластних клітин і було підтверджено діагноз гострої лімфобластної лейкемії. Отже, як ви бачите, зі всіх тих п'яти історій, які були представлені, реальних історій, кінцева історія полягала в тому, що в кожного з них ми знайшли свій діагноз. І тому ми повинні розуміти, що коли до нас поступає пацієнт з гарячкою неясного генезу, він для нас є викликом. І ми не знаємо, як в кожному окремому випадку закінчиться ця історія. І причиною гарячки завжди буде якесь конкретне, певне захворювання, і проведення лабораторних обстежень нам допомагають встановити цю хворобу. Для того ми маємо спеціальні ключики, які ми використовуємо, а це є лабораторні обстеження, які допомагають нам встановити цей діагноз. Дякую за увагу і, можливо, у моїх колег будуть якісь запитання. Тоді дякую за увагу.